Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Сядем у купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш в холодну росу.
Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Привітаймо Україну піснею. Chernigivske!